Добрий день. Сьогодні ми знімаємо відео сорт кишмиш Велес. Що можна сказати по цій, цьому сорту? Це вже старий сорт, провірений годами, має велику силу росту, закладає великі суцвіття, великі грони, можуть досягати навіть окремі грони і три-чотири кілограми. У мене таких немає грон, але я всі гронки підрізаю. Підрізаю десь п'ятдесят процентів підрізаю, а то буває там, якщо менша гронка, то тільки одну третю відрізаю, а то дві третіх відрізаю. То, кишмиш має четверту безнасінневість клас. Ягода в ньому не, не дуже крупна, але дуже вкусна. Гарний в ньому є мускат, все ягодка. Ну, зараз подивимося. Ось я його одіваю на нього отакі захисні мішечки, так як його дуже полюбляють оси. Отакий кишмиш, такий красивий, дуже забарвлений в нього. В нього трошки є проблемний того, що він може весь не окрашуватися, може часть, верхня частина окраситися, а нижня, от як ми бачимо, всі бачите, де кілька ягідок ще не окрасилася. Хоча він вже починає ізюмитися, все, він вже давно спілий, в ньому гарний мускат. Є рудименти, в нього таке, як кісточки немає, рудимент є. Четвертий клас безнасінневості. Ну, ось такий сорт, він трошки полюбляє і підгорошити, і, і полюбляє, якщо сильні дощі і сильно плотно грони, залишати, не проріджувати їх, він може якийсь ягідка десь і підтріскувати. І потім, якщо велика грона десь всередині підтріскує, то і може підгнивати грона. Так що я вирізаю, прорізаю, оставляю невеличкі такі до кілограма, щоб були гронки. Ну, а деяка там трошки більше кілограма, але більших я не, не залишаю. Ось такі. Зараз ми візьмемо пару ягідок, ягідка тут невеличка. Візьмемо ось пару ягідок і зважимо, як, яка вага цього сорту. Зараз ми загрузимо вагу. Ось. Які бачимо, чотири грама ягідка, три і вісім, І ця то також чотири один. Ну, от, ягідки в них не крупні, але він дуже смачний, гарний, у нього дуже мускат. Хоча, як на мене, він трошки є проблемний. Бачите, є такі рудиментики, вони при їді не, не ощущаються. Шкірка дуже тонесенька, такий дуже смачний, е, гарний вкус у нього. Ну ж, що можна ще сказати по, по ній? Він також морозостійкість з нього там двадцять два, його теж потрібно вкривати на зиму. Всі сорти і гібридні форми в мене, вони деякі там є, що не вкривні, а то всі вкривні. Ось таке невеличке відео про сорт кишмиш Велес. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.